Вітаю вас знову, шановні глядачі, і ми з вами продовжимо далі нашу тему, це пенсії. Але будемо казати вже, як має бути, який має бути розрахунок пенсії. І в першу чергу ми кажемо про солідарну пенсійну систему, в якій буде визначено поняття і розуміння, як буде здійснюватися обрахунок. Мається на увазі обрахунок для будь-якого працівника, у якого вже є 60 років. І ми беремо в першу чергу два критерії. Це трудовий стаж працівника і це розмір мінімальної заробітної плати, від якої береться 5%, а це 400 гривень. І ми оці 400 гривень множимо на відповідний трудовий стаж. Будь-яка людина може підрахувати для себе, яка ж у неї буде пенсія. Це буде спрощена система обрахунку. Для того, щоб навіть звичайний працівник зміг бачити і розуміти, що ж він отримує після того, як у нього буде пенсійний вік 60 років. І ось давайте для прикладу візьмемо трудовий стаж 35 років. І ось 400 гривень ми множимо на 35 років і отримуємо 14 тисяч гривень. І це буде пенсія людині, у якої є 35 років трудового стажу. Ось і все. Ця людина буде отримувати цю пенсію тільки з Пенсійного фонду України, бо вона буде мати відношення до Пенсійного фонду, і Пенсійний фонд буде мати відношення до цієї людини. І ось таким чином людина буде отримувати свою першу виплату пенсійну з Пенсійного фонду в розумінні солідарної пенсійної системи. Якщо людина працювала на різних посадах, відповідно для кожного з працівників буде працювати дана система. Багато хто з глядачів розповідає про те, що це несправедливо, це урівнялівка і таке інше. Ні, шановні, це не урівнялівка. Чому? Згадайте той період, коли були радянські часи, коли люди отримували товарообіг у вигляді радянських рублів, купонокарбованців, вже потім гривні по різному курсу. І ось питання виникає, а як прив'язати оцей товарообіг на сьогодні?